Огляд подій за 12 лютого. Вітаю. Сумська область зазнала за сьогодні 6 обстрілів, більше 50 прильотів. Юнаківська громада, село Басівка було обстріляно двічі. Разом більше 10 мінометних прильотів. Краснопільська громада, село Поразок, артилерійський обстріл, 10 прильотів. Також обстріляли Есманську громаду з мінометів, Зноб-Новгородську громаду та Бачівську. Разом більше 30 прильотів. Є повідомлення про пошкодження житлових та громадських будівель. Серед цивільних постраждалих немає. По новинам України. Продовжується масове знищення росіян. За сьогодні 900 осіб. Також маємо вражаючі цифри по знищеній техніці. 13 танків, 14 БМП, 12 артилерійських систем та РСЗО, 1 літак, 10 БПЛА, 14 автомобілів. Разом за день більше 70 одиниць техніки. Зважаючи на те, що у росіян дуже велика проблема з бронетехнікою, це дуже боляче для них. Навіть болючіше, ніж втрати особового складу. Авіація України завдала 2 удари по районах зосередження, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 8 районів зосередження, одну позицію протиповітряної оборони та 2 склади з боєприпасами ворога. По фронтам Донеччина, Луганщина, Запоріжжя засіяні підбитою технікою, свіжими трупами та їх залишками в результаті нового великого російського наступу. Після вчорашніх шокуючих поразок під Вугледаром та Авдіївкою окупанти на цих напрямках були змушені збавити темп, крім Бахмуту. Тому повідомляють, що росіяни захопили Красну Гору під Бахмутом та посилюють тиск на трасу на Константинівку. В самому місті Бахмут ситуація стабільно тяжка, але суттєвих змін немає. Ворог концентрує зусилля з північної частини Бахмута, підтягуються нові резерви для спроби збільшити інтенсивність боїв та отримати успіхи. Ворог може розвинути наступ і від Соледару, оскільки продовжує використовувати тактику набігів, продавлювань. По Сватово тривають позиційні бої, Авдіївка без змін.
І найгарячішою ділянкою також фронту в Україні після Бахмуту сьогодні є Лиманський напрямок на Луганщині. Впродовж тільки останньої доби там відбулось 424 обстріли та 23 боєзіткнення. Це тільки на Лиманському напрямку. Сумський воєнний кореспондент, вернее, він сумчанин, він український, Цаплієнко, тут наводить приклад героїзму наших воїнів під Бахмутом. Він розповідає, що розвідники Луганського ДПС отримали інформацію про те, що велика група вагнерівців заходить на позиції. Командир групи зважив сили, оцінив дислокацію та ризики у випадку, якщо вагнерівці просунуться далі, і ухвалив рішення атакувати противника вночі. Наші воїни дочекались, поки рашисти трохи заспокоюються, розслабляться, і, працюючи з глушниками, знищили 20 найманців, а 19 рашистів було поранено. Трьох окупантів взяли в полон. А тепер увага, наших бійців було всього п'ятеро. П'ятеро відчайдухів, які все розрахували та зробили неймовірне. Їх позивні Фанат, Фікса, Барсік, Мага, Мрамор. Під Вугледаром ЗСУ знищили дві російські установки розмінування. Росіяни хотіли прочистити шляхи своїм танкам через мінне поле за допомогою цих установок розмінування. Ну, в результаті залишились і без установок, і без значної кількості танків, бо танки ми знищуємо. І вони самі на міни нариваються. Секретар РНБО Данилов сьогодні, підсумовуючи, заявив, з великим наступом, як вони його називають, у росіян великі проблеми. Ми бачимо на сьогодні і те, що вони запланували, і те, що вони вже почали свій наступ, просто не кажуть, що вони його почали. А наші війська його дуже потужно відбивають. Той наступ, який вони планували, він уже поступово йде. Але це не той наступ, на який вони розраховували. На Херсонщині українці вразили два човни росіян та склад боєприпасів на лівому березі Дніпра. Човни готувались для диверсійно-розвідувальних груп. І ОК «Південь» повідомило також, що взагалі окупанти за цей день завдали 55 ударів по населених пунктах Херсонщини, а наші артилеристи у відповідь виконали понад 60 вогневих завдань по скупченнях і складах ворога. Тобто тут у нас паритет, навіть ми трохи більше.
А також знищена російська військова техніка в місті Каховка. Техніка була захована у приміщенні сучасного аграрного хабу, це під назвою овощесховище Грінтім. Росіяни напхали туди під величезний навіс більше 50 одиниць техніки. Ну, у підсумку до Криму утягнули біля 40 одиниць в хлам зруйнованої техніки. По закордонним новинам, до Німеччини з Польщі прибули перші групи українських солдатів, планується підсумкове навчання і злагодження. Навчання пройдуть у турборежимі на військовому полігоні Мюнстер у Нижній Саксонії. На цьому полігоні вже навчаються українці на бойових машинах піхоти «Мардер», і тепер вони будуть відпрацьовувати взаємодію між леопардами і мардерами на полі бою. І якщо все піде за планом, перші українські військові вирушать на фронт вже на початку березня. В телеграм-каналах з'явився лист, де генеральний конструктор ОКБ «Новатор» пише генеральному директору концерну «Алмаз-Антей». Це російські підприємства, дуже великі, які роблять зброю, ракети. Цитую. «З великим жалем змушений констатувати, що ОКБ «Новатор» не може виконати зобов'язання, викладені в контракті з Міністерством оборони РФ. На даний момент запаси комплектуючих для виробів ряду 3М14, 3М54, це калібри ракети, дозволяють завершити установлені терміни виробництва лише 10 та 7 одиниць відповідно. Тобто разом 17 ракет, все, що може зробити цей новатор. А далі, цитую, «Довожу до вашого відома, що схема паралельного імпорту очікуваних результатів не дала». Ну, тобто у московитів не виходить возити мікросхеми в валізах. Ну і також він пише, користуючись нагодою, прошу вашого сприяння в прискоренні процедури бронювання співробітників ОКБ «Новатор». На даний момент мобілізовано вже 22 співробітники різного профілю діяльності, що негативно позначилось, ну і так далі. Тобто навіть на такому пріоритетному підприємстві забирають працівників високих кваліфікацій, відправляють їх штурмувати Вугледар. Ну, а результат ми знаємо, вони всі двохсоті. В мережі також з'явилось відео запуску українського дрону «Камікадзе» із реактивним стартом. Судячи з опублікованих кадрів, дрон запускається з кузова малотонажної вантажівки за допомогою стартового ракетного прискорювача, а потім летить до мети на поршневому двигуні з гвинтом, що штовхає. Сподіваюсь, що український дрон буде здатний завдавати ударів на сотні кілометрів у глиб російської території.
І значно розширить кількість і результативність ударів порівняно з стрижами, які 60-х годів випуску і 70-х. Пакистан передав Україні 10 тисяч снарядів для РСЗВ «Град». Боєприпаси прямують прямо зараз до України транзитом через Німеччину та Польщу. В німецький порт Бремерхафен прибуло американське судно, де відвантажило для української армії БМП «Бредлі», ЗРК «Авенджери», броньовані машини «Хамві» і «Брем Геркулеси». Це ремонтно-евакуаційні машини «Геркулеса». День тому президент Зеленський повідомив, що Росія готує переворот у Молдові, а сьогодні секретар РНБО Данілов підтвердив, що РФ відправила до Туреччини рятувальників в лапках наслідків землетрусу, які потенційно можуть опинитися у Кишиневі пізніше. Відомі їхні прізвища, імена, а керівник цієї місії служив командиром у ПВК «Вагнер» та приймав участь у війні з Україною та спробою захоплення Києва. Ну а тепер Молдова. І Джо Байден виступив сьогодні з промовою про стан держави перед Конгресом США. У промові він назвав війну Росії проти України найбільшим тестом для світу і запевнив, що США будуть підтримувати Україну стільки, скільки буде необхідно. Це всі новини. Миру нам!